Всім хай, з вами я, Вадим, або просто Ютубер, або Вадим Фрірайдер. Сьогодні у нас буде відео про міні-розпаковочку з Аліекспреса. Я вам швидко все покажу, тому що в мене не є дуже багато часу. Тільки що я просто приїхав з села. Перше, давайте. Так, що би взяти, що би взяти. Перше у нас буде, напевно, от така от штучка, коротше, це на задній. Це все для велотовари, коротше. На задній, коротше, панелі, там, де колесо, там є спеціальна така штучка. Щоб, коротше, під сидінням, коротше, можна поставити от такий от фонарик. Тут він водонепроникний, він тут світить, тримає, коротше, не дуже довго, може, годину-дві. Я дивився просто обзори. От, він коштує 77 гривень. Давайте його розпакуємо. Я вже тут чуть-чуть підвідірвав. Я дивився обзори именно на нього, так що я знаю все, як чим користуватись. Ми відложимо коробочку в іншу сторону. Якщо він заряджений. Хоба. Ой-ой-ой, він на фотках виглядав зовсім по-іншому. Тут, якщо ви можете замітити, він дуже сильно світить. Ну, от як би показати. Ну, от якщо ви подивитесь туди, там, коротше, не видно, але в реальному житті він світить дуже сильно. Щоб просто людину попередити, то це буде дуже добре. От, він отакий світить, все окрашує. Далі у нас режим чуть-чуть поменше, режим мигаючий і режим гіпермигаючий. Далі вже виключити. Давайте вже приступимо до наступного предмета. Кстати, до нього ще в комплекті от іде от така от штучка. Коротше, щоб зачіпляти на руль. Якщо ви подумаєте, що в мене тут хитається, коротше, тут ялинка, але я не буду показувати, бо зараз зрушиться камера, бо чуть-чуть неудобно. От, я вже чуть-чуть розпакував, коротше, це така бібікалка. Коротше, воно проти антипадіння, проти, коротше, дуже голосний звук. Коротше, довго тримає, все заряджається на мікро USB, проти води, проти ударів, після всього, цього всього. От Bicycle Horn, USB Charging. Тут показує все, але я вже знаю, як користуватися. Як я вже кажу, я дивився на ці всі предмети обзори. Вот, він такий з пластику, не дуже дорогого. Во. Не дуже дорогого. Ну, тут заблокувати, ліпше я ці дві кнопки не буду нажимати. Ну, у нього є 5 режимів. Не буду їх демонструвати, але зараз просто послухайте, який це звук. Для вас це може на відео буде чуть-чуть тихо, але в реальному житті він дуже голосно працює.
Так що він. Вот, тут ще я не поняв, де заряджати, але отут знизу є той. І ви заряджаєте його знизу. Давайте вже з вами приступимо до третього предмету. Я зараз по нього прийду, почекайте. До третього предмету у нас входить саме, не знаю, саме таке простеньке. Це у нас сумочка Трінка. Тут є світловідбивачі, от дивіться, цим фонариком, во. Бачите? Відбиває світло. Вот, отака от сумка, вона кріпиться біля руля на раму. Два світловідбивачі. Китаєм не дуже пахне. Всього лиш є один замочок, але тут може вміститися багато чого. Ну, коротше, телефончик, ключі, кошельок. Все це разом у вас вміститься і не випаде, воно ще й проти доща. Ну, коротше, вам буде вообще класно. Ну, що ж, будемо вже з вами закінчувати. Отакий от обзор на оцих три предмета у нас був. Всім удачі, всіх з Новим роком. І прощаємося. До нових зустрічей. Дякую вам за 130 підписчиків. Я всіх своїх друзів обігнав. І все, на цьому закінчуємо. Отаке от на закінчення. І всім пока!